Володимир пише: пастор Генрі, що робити, якщо я почав грішити, потім каюсь, а потім грішу, і потім прошу, пробач мені, мій Господь Бог, і потім деякий час я не можу прийняти прощення. Я не знаю, що робити, як робити, як заспокоїтись, що мене заспокоїть. Володимир.
У мене тут мета не заспокоїть Володимира. <laughs> Мета, щоб ти був вільним. А заспокоїть це справа психологів. Їм дуже важливо, щоб заспокоїти, а я ні. Якщо взагалі, треба не грішити. Це все. Але якщо треба там, щоб ми почали говорити, як це робити, то ж Володимир, він прийшов до Господа, покаявся. Це дуже правильно, бо треба завжди покаятися перед Богом. Друге, я хочу пропонувати Володимиру порадити, знайти якусь людину, як і духовна, дуже міцна людина, щоб ця людина допомагала тобі, Володимиру, щоб перемагати цю гріх. Якщо ти сам вже багато разів ти спробував і ніяк не вдалося, треба знайти допомогу. Тому Біблія говорить, що один може перемагати, але якщо двоє чи три, більше перемоги і швидше, і навіть можна перемагати більше демонів. Тому тобі потрібна допомога, Володимир. Треба знайти свого лідера, до нього підійти, чи до пастора, і вони починають давати тобі допомогу, таку кваліфіковану, не знаю, як кваліфіковану допомогу. Це дуже важливо.